Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу провести експеримент над калиною. Може, пам'ятаєте моє попереднє відео, там, де я знімав калину, але то було осінню, то була пізна осінь, тільки на перший морозах вдарили. А сьогодні вона ще тоді була трошки гіркувата після першого морозу. Я хочу попробувати в зимі. Зараз самі бачите, все біло. Зараз раз бляха вже різдвяні свята вже в дорозі починається то все. І хочу попробувати зимову калину. Наскільки я знаю, що вона має бути набагато солодша, там вже пару морозів її вже притиснуло, що вона після тих морозів вона набагато солодша стає. Бо перший мороз притиснув, ну, чуть-чуть дало свій ефект, але не настільки. А то, що кілька морозів її притиснуло, кілька разів вона перемерзла, вона має бути солодша, має бути набагато смачніша. Я зараз якраз стою біля куща калини, ось бачите самі, от мій кущик. Дивіться, скільки тут гронів калини є. О. І от якраз та калина, що біля мене, я хочу її перепробувати, що вона собою скаже. Ну що, будемо помалу приступати, будемо пробувати. Ось моя гронка. Будемо пробувати. То вона солодка. Таке враження, таке якби не калину їв, а виноград. Та файна солодка. Ну, косточки повипльовую. Одна косточка. До речі, калина, вона дуже смачна. І крім того, калина дуже корисна. З калини навіть там лікарства роблять, не пам'ятаю від чого там, але навіть роблять лікарства, і там навіть роблять з калини всякі настойки, варення роблять, то все. Ну, сира калина мені трошки більше подобається, бо вона набагато ліпше природній смак має. А такого, якщо вже її перемішати ще там з всякими спеціями, там додати чи цукру, чи що-небудь, теж не той смак. Ну що, наскільки вона мені дуже сильно подобається, треба буде, напевно, ще одну грону з'їсти. От того. О, бачите, яка гарна. Аж сама проситься.
Щоб я її з'їв. Я так і зараз зроблю. О. Я сьогодні свій організм, напевно, забезпечу на цілий рік. Ну, рік роком, але на цілу зиму точно забезпечу вітамінчиками. Смакота. Вона дійсно, її кілька морозів притиснуло. Вона зараз зробилася набагато смачніша, набагато солодша. Бувайте здорові, з вами ваш Володимир. Слава Україні, слава нашим ЗСУ.